Вітаю! В ефірі денний огляд новин Рівного та області. Ключову станом на цю годину інформацію з життя краю за вівторок, дев'яте серпня, повідомляємо далі. У Рівному під колеса легковика потрапила жінка. Автопригода сталася на вулиці Степана Бандери сьогодні, дев'ятого серпня. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Опель», шістдесятишестирічний житель Рівного, допустив наїзд на жінку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок Д Т П потерпілу шістдесятиоднорічну жительку Радивилова із тілесними ушкодженнями доставили до медзакладу. Її обстежують лікарі. Водій за зовнішніми ознаками тверезий, утім він проходить відповідний огляд. До восьми років позбавлення волі загрожує мешканцю Рівненщини, який поцупив дорожні знаки. двадцять п'ятого травня цього року сорокадворічний уродженець Росії, житель села Ільпінь, по вулиці Миру демонтував і вкрав дорожній знак напрямок повороту. Після цього впродовж наступних п'яти днів знімав решту аналогічних дороговказів. Викрадене продати чоловік не встиг, слідчі вилучили все за його місцем проживання. Згідно із товарознавчою експертизою, зловмисник спричинив департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської О В А майнову шкоду майже на три тисячі гривень. Чоловік і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців за майнові злочини, у нього є непогашена судимість. Цього разу свою вину у крадіжках визнав та активно співпрацює зі слідством, що може вплинути на вирок суду. Рівне знову несе втрати на війні. Сьогодні містяни віддали шану молодшому сержанту Сергію Смирнову. тридцятидворічний військовослужбовець загинув на Донеччині, коли забирав пораненого побратима з поля бою. На прощанні із захисником побували наші журналісти.
Сьогодні навіть небо оплакувало ще одного рівненського героя, який віддав своє життя у бою з російськими окупантами. тридцятидворічний старший сержант Сергій Смирнов загинув п'ятого серпня на Донеччині. На чоловіка вдома чекали дружина і семирічна донька.
Дуже прикра загибель, адже, рятуючи інших, загинув і сам. Адже був на самому передку, на самому нулю, в самих червоних зонах. І, власне, під час останнього бою витягував поранених хлопців і, на жаль, загинув сам.
Сергій Смирнов навчався у двадцять сьомій рівненській школі, потім здобував освіту у Харкові, у транспортному коледжі, а згодом університеті залізничного транспорту. Повернувшись зі своєю дружиною до Рівного, тимчасово працював за фахом на місцевому підприємстві.
Сергій працював в залізничному цеху на Азоті.
Він був дуже доброзичливий, він завжди посміхався, він ніколи не був сумний. Він був дуже відповідальний, він був дуже хороша людина, дуже хороша. І дуже шкода, що такі хороші хлопці від нас уходять.
Друзі та знайомі пригадують Сергія енергійним та життєрадісним, завжди готовим прийти на допомогу. У мирному житті полюбляв футбол, частенько відвідував стадіон.
Він завжди ходив на матчі Рівненського Вересу, тоді, коли він вперше відроджувався. І на той час він був, так як навчався в Харкові, фанатом Металіста Харківського.
Сергій Смирнов мав значний військовий досвід. Після проходження строкової служби був мобілізований та захищав країну в зоні АТО. Згодом працював за кордоном, а перед початком повномасштабної війни повернувся додому. Без сумнівів знову взяв до рук зброю, щоб захистити свою сім'ю та рідну землю.
Дуже важко переживати, коли такі перегортаються справді старенькі, ховають своїх дітей. Це, ну, я не знаю, коли це закінчиться, скільки нас тут стоїть.
Попри дощову погоду, близько сотні рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб провести героя в останню путь. Поховали Сергія Смирнова на кладовищі Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Ще один захисник з Рівненщини поповнив лави небесного війська. Обороняючи українську землю, загинув житель села Здовбиця Павло Котюк. Щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять герою. У Рівненському районі рятувальники звільняли лелеку. Учора, восьмого серпня, у селі Дружне працівники Де Ес Ен Ес допомагали лелеці звільнитися від дротів електроопори, у який птах заплутався та не зміг самостійно вибратися. Енергетики відімкнули від електропостачання електроопору, а рятувальники обережно зняли і звільнили птаха. Лелеку відвезли на огляд до лікаря-ветеринара, а потім передали на догляд працівникам Рівненського зоопарку. Працівники Служби безпеки України попередили вбивства міністра оборони Олексія Резнікова, керівника головного управління розвідки Кирила Буданова та відомого українського активіста. За вбивство кожного з них російські куратори обіцяли винагороду у розмірі від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів США. Кілерів, які планували злочин, затримано. У результаті багатоетапної спецоперації знешкоджено диверсійно-розвідувальну групу Головного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф. Затриманим повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану та умисному вбивстві. Вирішується питання обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Встановлено, що Д Р Г була сформована кадровими співробітниками воєнної розвідки Р Ф для проведення підривної діяльності на території України. До її складу увійшов мешканець тимчасово окупованого Луганська, який у складі незаконних збройних формувань терористичної організації Л Н Р брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на Сході. За завданням координатора з Москви, саме він, використовуючи свої зв'язки серед кримінальних кіл, підшукував кілера для вчинення замовних убивств. На його пропозицію відповів мешканець Києва. За п'ять тисяч доларів С Ш А він погодився ліквідувати українського військового, який, на думку окупантів, нібито причетний до фізичної розправи над російськими військовополоненими. Це вбивство мало стати тестовим випробуванням перед виконанням основних завдань ворога. А для замаху на керівників оборонних відомств зв'язковий вирішив особисто прибути на підконтрольну українській владі територію. Тут разом зі спільником вони мали підготувати план ліквідації і подати його на затвердження своїм керівникам в Р Ф. Зловмисник маскував маршрути переміщення, тому заїхав в Україну через територію Білорусі. Співробітники С Б У задокументували його прибуття до Волинської області через контрольно-пропускний пункт Доманове і зустріч зі спільником. Щоб запобігти вчиненню особливо тяжких злочинів, контррозвідники Служби безпеки із залученням бійців Ц С О А затримали обох зловмисників у Ковелі. Під час обшуку у зв'язкового виявлено докази злочинних дій, а також паспорт громадянина Р Ф.
В Україні запрацював новий мобільний застосунок, завдяки якому можна дізнатися про небезпечні місця. Волонтери благодійної швейцарської організації спільно з Де Ес Ен Ес України розробили додаток MineFree. Завдяки ньому можна переглянути мапу, на якій позначено потенційно небезпечні території згідно з даними Де Ес Ен Ес, отримати сповіщення у випадку наближення до небезпечного об'єкту, ознайомитися з довідником Де Ес Ен Ес, у якому є фото та опис вибухонебезпечних предметів, повідомити про виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Застосунок можна завантажити з App Store та Google Play. Автомобіль та смаколики передали військовим мешканці Бугринської громади. Щоб придбати бус Volkswagen, який коштував більше вісімдесяти двох тисяч гривень, долучилися усі небайдужі – звичайні мешканці громади, бізнесмени та держслужбовці. Транспортний засіб завантажили продуктами харчування і необхідними речами та вже доставили на передову. Такими були головні інформаційні акценти станом на цю годину. Зведену картину дня чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за нашим ефіром, сайтом сфера т в крапка ком крапка ю а, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!